Державний реєстр виборців формувався на підставі списків виборців, які були в дві тисячі другому році. Ну, яка це так, як в нас відбуваються кожні вибори, у нас список виборців завжди береться достатньо старий для того, щоб сформувати новий. І, відповідно, відповідальність згідно закону покладена на виборця. Якщо виборець хоче реалізувати своє виборче право, він сам мав виявляти ініціативу, звертатися в органи ведення реєстру, звертатися в дільничну виборчу комісію, аби перевірити свою наявність у цьому списку виборців, чи є якісь проблеми, чи є неточності, чи нема неточності, чи все правильно внесено. Виборець мав право звернутися, перевірити себе, дані своїх близьких, а також перевірити, хто з житлової, його житлової площі є внесений в список виборців. Незважаючи на те, що велася достатньо активна робота, але не близько лише двох відсотків звернулися від вересня місяця до органів ведення реєстру виборців. Незважаючи на те, що запрошення надсилалося людям і на вибори, і повідомлення від органу державного реєстру, разом з тим не так багато, як ми бачимо, людей зверталося. Навіть не отримавши запрошення, люди звернулися на дільниці буквально вчора, позавчора. А це означає, що сьогодні можуть ще звернутися і знову ж таки себе не виявити. Можуть не виявити, виявити з помилками. Що, відповідно, які будуть наслідки? Ці люди можуть звертатися до о, місцевих судів, аби реалізувати своє право. Друге, вони, згідно останнього роз'яснення Центральної виборчої комісії, вони так само мають можливість сподіватися на рішення дільничної виборчої комісії. Оці дільничні рішення дільничних виборчих комісій надзвичайно болюче питання сьогоднішньої виборчої кампанії. Ви знаєте, що з вівторок було лише дане роз'яснення Центральної виборчої комісії про те, що дільнична може вносити зміни в список виборців. До цього часу вважалося, що не може вносити ніяких осіб, додатково включати до списку виборців. Як буде працювати цей механізм? Чи будуть включати? Якщо будуть включати, можуть зароджуватися відразу ж підозри, що включати можна одну ту саму людину на багатьох дільницях для голосування. Дільнична виборча комісія відразу ж, згідно закону, зобов'язана повідомляти орган ведення, якщо вона когось вносить зміни, когось включає в список. Наскільки оперативно будуть працювати органи ведення реєстру або включену людину виключити в іншому місці, знову ж таки, це буде, наскільки буде налагоджена кооперація, сказати складно, адже це механізм, який працюватиме перший раз на цих виборах.
Чи будуть мати, знову ж таки, дільничі комісії можливість включати, це ж питання, тому що вони працюють в режимі голосування в даний час, і чи буде мати можливість голова ініціювати засідання, аби провести голосування з приводу включення чи не включення, так само достатньо проблемне питання. Тому мені самі, якщо чесно, цікаво, як це буде відбуватися. І я сподіваюся, що, власне, здорового глузду, сенс якогось цієї прозорості, чесності вистачить у членів дільничої виборчої комісії, і вони будуть якомога менше торкатися, власне, списку виборців і внесення змін до нього. Наступне, що ми ще говорили про те, яка може бути сьогодні проблема, це, звичайно, проблема підкупу виборців. Вже сьогоднішнього дня, добираючись до, до вас і до, до місця, так, е, <clears throat> своєї безпосередньої роботи, я неодноразово почула в маршрутці, що люди готові голосувати за того, хто дасть більше. Це означає, е, є готовність, є, є попит, чи буде пропозиція, так, е, відповідно. Ну, у нас, що можу сказати з цього приводу? Як засвідчили останні вибори, технології підкупу виборця, звичайно, вони є, і вони працюють, і ви, напевно, з ними зустрічалися, коли там на телефон фотографують, коли виносять бюлетень в обмін на проголосований, віддають його покупцям, якщо можна так сказати. Але ці технології, в принципі, не дають бажаного результату для, для покупців, так, якщо можна говорити, для політичних сил. Тому, в, на нашу думку, підкуп може використовуватися для того, щоб спровокувати політичні сили на якісь неконтрольовані дії, по-перше, або скомпрометувати політичну силу, яка може набирати достатньо багато голосів, так, на виборах. Або ж це буде використовувати, якщо результати будуть викликати сумніви, це буде додатковий аргумент, аби оскаржувати ці вибори у суді. Але сам підкуп, прямий підкуп виборця в обмін на гроші, він не дає належного результату для політичних партій. І тому, чи буде для, для кандидатів у президенти, і чи буде він так прям масово використовуватися, якщо він буде масово, знову ж таки виникає сумніви, чи доречно його використовують, наскільки його використовують, чи для голосів, чи дійсно, щоб підставити під сумнів легітимність виборів. Ну і остання інформація, що за даними наших спостерігачів, всі дільниці наші відкрилися вчасно, підготовче засідання проведено, кворум є. На усіх дільницях вийшли люди працювати, і голосування почалося без особливих порушень. У мене все.
Запитання. Запитання є якісь?
Так, будь ласка.
Марія Доринич, інформагентство «Медіастар». Пані Оксано, якщо можна, уточніть, скільки ви вчора отримали телефонних дзвінків про те, що люди не включені у списки? Може назвати конкретну суму, так,
Може, якийсь відсоток?
Не можу вам того сказати, не можу вам того сказати, бо не я сиділа на телефоні, але я ще не уточняла.
не суму, а кількість людей.
Хіба як загроза?
Але це принаймні десятками, сотнями, десятками.
Це десятками. Це десятками.
Відсоток.
А можна назвати якісь конкретні адреси, або принаймні, що це за будинки, там е, особняки, п'ятиповерхові, там дев'ятиповерхові.
Та, львівський випадок. От.
Я, бачите, не підготувалася <laughs> до цього. Я хіба задзвоню пізніше дам. Добре, задзвоніть в приватному порядку, буквально за поки дойду до офісу, і вам надам таку інформацію. Я знаю, що йшлося про Зелену, йшлося про Сихів. А що там, то краще уточніть, добре?
Можливо, відомчі будинки якісь.
Ну, ми тоді зізвонимося і буквально там протягом півгодини, та, ми дамо інформацію загальну, щоб ви кожен не сіпав нашого співрозмовника, так, з цього приводу.
Ми... Я пані Зоряна може оформить тут.
І ми дамо загальну інформацію. Ще, можливо, питання цікавить
Включені багатоквартирні будинки, власне, тому виникла проблема.
саме багатоквартирне.
Так.
Ще, можливо, питання світла. Що ми будемо робити, якщо всі, всі погрожують, що ми залишимося без світла?
Ну, в принципі, це не загроза для дільничих виборчих комісій, бо вони мають бути обладнані фонарями відповідними, аби вони могли продовжити роботу, якщо б підрахунок голосів, якби світла не стало. Ну і ми знаємо, що в принципі у нас вже є такий досвід. У дві тисячі четвертому році світло справді пропадало, але голоси рахувалися, були дільничі комісії діяли згідно норм чинного законодавства. Тобто для дільничних комісій це не є, не є проблемою. Вони будуть працювати, вони мають для цього необхідне обладнання.
Скажіть, будь ласка, як працюватимуть ваші спостерігачі, коли ви від них будете мати інформацію?
Ми маємо години Ікс, коли ми дзвонюємося, вони зобов'язані нам надіслати. Якщо вони мають якусь інформацію, яка виходить, вони так само, яка є порушенням прямим, вони відразу будуть телефонувати.
А на, на загал на зоні, коли ви будете надавати інформацію?
Ми будемо назовні, коли ми будемо виходити, ми будемо виходити і роз, розміщувати наші звіти в інтернеті C V U точка org точка U A, C V U, правильно, org точка U A, і це буде близько одинадцятої, фактично кожні дві години.
Угу. А п'ятдесят спостерігачів – це не замало на Львівську область?
Десь таке. Е, можна і більше, але тому вони і мобільні, для того, щоб отримати інформацію якомога більше.
Скажімо, один спостерігач може бути в кількох районах, так?
Е, в районах, в, на кількох дільницях в одному окрузі.
Переміщати. Ага, в одному, в межах одного району.
Е, Саме скільки ви на попередні вибори мали спостерігачів і яка причина цього?
шістсот. Тому що ми не маємо фінансування, ми фактично зібрали своїх волонтерів.
Скільки потрібно фінансування?
Е, ну, питання дуже цікаве, тому що е, ми, як і минулого, ми і минулих років людям фактично не платили за роботу. Ми не є політична партія, ми громадська організація. Ми платили добове, так, як за якусь дорогу повернути, щоб людина мала можливість перекусити. Тобто це було в рамках там, ну, десяти доларів. А на сьогоднішній день ми знайшли тільки цих людей, які готові працювати на